Добрий вечір.
Доброго вечора.
Патрульна поліція міста Києва, лейтенант пане водій, ведеться відеофіксація.
Слухаю вас. Так.
Зупинили вас через те, що рухаєтесь без вімкненого ближнього світла фар, чим порушуєте пункт правил П Д Р України дев'ятнадцять один А.
Ёпт, бля, а кто выключил? Бля, ну если так, то так. А чё у меня выключенный свет, блядь? Во, включен.
Бачите, вже вімкнулось. Посвідчення водія ваше, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
І що робить? Цією...
Що кажете?
Що робить з цією ситуацією?
Штраф випишемо і поїдете далі.
Виписуйте. Як вам образ?
Ще раз.
Як вам образ?
Непоганий.
Думаєте? Ви не проти, якщо ми вас в соцмережі викладемо?
Та, будь ласка.
Роботу вашу. Будь ласка.
Вам що відносно вас буде винесена постанова за частиною другою статті сто двадцять два, порушили пункт правил П Д Р
Добре, виносьте.
Был на зоне, был
України
Порушив, то
под
дев'ятнадцять один
порушив, давайте.
Воркутою где-то, был в той зоне,
А. За що передбачено адміністративну
Доброго вечора.
был там авторитета.
відповідальність у вигляді штрафу, що складає п'ятсот десять гривень.
Добре. А можу, зраз- можу зразу.
Роз'ясню вам ваші права як особа, яка...
Не треба, хлопці.
Ні.
Чого? Не хочу, не хочу я нікуди виходити.
Поспілкуємося з вами.
Чого? Кого?
Багажник.
Зачем вам мой багажник? А? Да, пожалуйста, проводите. Ні.
Присутності вас.
Ні. Не хочу.